Зараз будемо обробляти. Клінодра, я так понял, що це універсальний осушувач і дезінфектор. Або по отдельності йодоклін, кліносан, так як я поняв. Ми тут розтрусимо ці два пакетика по землі і поставимо тирсу. Або сперу тирсу, або там можна оце. Йодоклін, кліносан. Так. Знищує бактерії, віруси, це розсипемо по цих, де вони сідають. Тож зробимо тут дезінфекцію. А це просто на пол, кліносан. Ну от так. Бо сюди ж переїжджають наші ціпки. Тепер відкриваємо йодоклін. Купив по кілограму і все. Не купляв 10 кілограмів. Запахло йодом. І тепер на руку сипнули, розтрусили там 50-100 грам на 1 квадратний метр. І погнали. Посипаємо, поліваємо. Так само і кліносан. О, те душі розсипати. Будемо тут висипати пачку цілу. Вони ще його перелуплять. Що там, Оксана Владимировна? Ну, подожди. Так, ну що тут ви? Жизнь цвіте і пахне, хто зверху, хто знизу позалазив. Малишня і малишня. Поставив баночку водички їм і корму в кормушку насипав. Пилюка стоїть, запах йодокліна, кліносана. Стоїть такий запах мощненький. Але дезінфекція, як завжди, повинна бути. Попосипав рамки, курей просипав, теж пачку висипав. Ну і все, на цьому.